Хочеш знайти роботу за кордоном? Але в голові одне запитання, а раптом щось піде не так. Юридичні нюанси. Ти не знаєш, яку візу обрати, які документи потрібні і чи взагалі це все легально. Шахраї. Занадто багато історій, де люди втрачали все: гроші, час, надію, фінанси. Треба платити за документи, квитки, житло, але чи повернеться це? Мова. Ти не впевнений, як спілкуватися, як розібратись у контракті, як не зробити помилку. Роботодавець. Обіцяють одне, а на місці зовсім інше. Погані умови, занижена зарплата, немає кому пожалітись. Самотність. Нова країна, жодної знайомої людини. Якщо щось станеться, хто допоможе? Усе це нормальні питання. Бо ти хочеш не просто роботу, ти хочеш стабільність і безпеку. Ми це все розуміємо, бо працюємо з цим щодня. Саме для цього ми створили Group Working – міжнародну агенцію, яка працює інакше. Ми не даємо обіцянок, ми показуємо результат. Ми офіційно працевлаштовуємо людей у країни Є С – Німеччина, Австрія, Франція, Бельгія, Нідерланди та інші країни Європейського Союзу. Ми маємо прямі контракти з роботодавцями. Усе прозоро, з договором, без прихованих платежів. Ми беремо на себе всі організаційні питання, допомагаємо з документами, надаємо індивідуальне та корпоративне медичне страхування. Наші менеджери супроводжують вас навіть після виїзду, підтримуємо в адаптації. І все це офіційно, під контролем. Понад тисячу людей вже поїхали з нами. Вони працюють, отримують зарплату, підтримку і спокій. Ми цінуємо довіру і відповідаємо за кожного. Наш YouTube канал – це твоя карта орієнтування в темі роботи за кордоном. Тут реальні історії, корисні поради, актуальні вакансії та відповіді на твої питання. Тож підписуйся і зроби перший крок до стабільної роботи в Європі. Group Working – твій квиток до легального майбутнього.